Що гуляю я е, в центрі, де Кінг-Конг в горах. Ну, піднявся там на стройку, подивився, відосик виложу. І багато таких готельчиків, дивіться, комнатки невеличкі і басейники. Багато-багато таких готелів. Зараз названня я покажу. І воно це в горах, і прямо в центр, наче і гора, і море рядом. Отам я на горі тільки що був на стройці. І куча таких готелів. Такі комнатки. Я думаю, це недорого. Зараз я назву покажу. Таке уютненьке, мені подобається. Зараз назву покажу. Кого цікавить, в інтернеті дивитеся. Сильно важко на ресепшені розговорювати. Вони англійської не знають, а в'єтнамської можна за одного речення день вбити. Дивіться. Отак називається. Вводите в інтернеті і дивитесь. Це прямо центр. Не спуститися сто метрів, дорога, дорогу пройти і море. На такій території. А, все ресепшн. Я ще ресепшн вам зроблю. А, ну зараз попробую спитати, скільки стоїть. Так називається. Е, good morning. Е, please, money, money, е, today. Today. Price today.
Right.
One day, one day.
One day, uh, nine hundred thousand.
Please.
Nine hundred thousand.
Е, Калькулятор. О, окей, окей. One day. Донго. А.
One day.
One day, ага, окей. Thank you. Побачили, дев'ятсот. дев'ятсот це буде, е, якщо по тридцять, це тридцять доларів. Окей, thank you.
Thank you.
Це не дешево, я думаю. Давайте по території гляну. Дивіться, такі домики. Я в лучшому місці дивився тридцять доларів. Ну, теж непогано, такі комнатки, дивіться. І я не бачу, щоб вони заселені були. Е, а кажучи, везде зайнято. Територія пуста, просто по тридцять доларів ніхто не, не хоче, може, жити. Я живу за десять доларів. Дивіться, які комнатки. Ні, тут хтось є. Ну, це прямо в центрі. В центрі возле Кінг-Конга. Отакі комнатки. Така територія невеличкі. Ну, задорого. Я думаю, це задорого. Дивіться, кухонька, наверное, общая есть. Все. Hello. Так що дивіться в інтернеті. Я спитався, що міг. Все, пока-пока.